Через аварію на тепломережі у Луцьку мешканці трьох будинків без тепла, дванадцяти без гарячої води.
Включаємо газ. Є в мене жужик такий. Включаю жужик по кімнатам. Спасаємося.
В обласному перинатальному центрі день відкритих дверей для майбутніх батьків.
Дуже вразили масштаби, стерильність.
У Луцькому ліцеї збирали гроші для зе ес у.
Для З С У ніколи нічого не шкода.
У Луцьку другий день на проспекті Відродження три житлових будинки без опалення. Без гарячої води залишилися мешканці дванадцяти багатоповерхівок. Причина – аварійний порив на тепловій мережі, розповів Суспільному Антон Безносиков, речник Д К П «Луцьктепло».
Роботи з ліквідації витоку ми розпочали ще вчора. Частину робіт виконали, проте під час пуску виявилося, що ще один порив був на вводі в будинок.
Аварійна бригада біля п'ятиповерхівки на проспекті Відродження дванадцять А працює другий день поспіль. Працівники замінюють тридцять два метри труби теплоносія на аварійній ділянці, де напередодні виявили витік. Коментувати на камеру хід ремонтних робіт працівники аварійної бригади Д К П «Луцьктепло» відмовилися. Мешканці будинків, які через аварію тимчасово залишилися без опалення і гарячої води, ситуацію коментують так.
Вчорашнього ранку я замітив, що холодні батареї. Включаємо газ. Є в мене жужик такий. Включаю жужик по кімнатам. Спасаємося.
Я люблю прохладно, то мені було хорошо. Ну, в кого маленькі дітки, бачите, може, в них були проблеми, бо треба покупати.
Вчора ввечері стало холодно. Як грілися? Накривалися одіялами. Розуміємо, що ну, роблять аварію якусь.
Ну, не холодно, ні.
Так, щоб холодно, ні, але ж...
Хочеться тепліше. Але люди мерзнуть ще не так, так що ми согласны терпеть.
Завершили заміну труб та відновили послуги з опалення та гарячої води для мешканців до кінця дня, повідомив Антон Безносиков, речник Д К П «Луцьктепло». З початку року на тепломережах Луцька сталося шість аварійних поривів. Це в рази менше, ніж у минулі роки, каже Антон Безносиков. Пов'язує це із теплим за температурними показниками січнем та проведенням ремонтів на тепломережах впродовж року.
Мережі піддаються меншому впливу і не рвуться так сильно. Щороку, проводячи профілактичні ремонтні роботи, ну якось трохи ситуація змінюється на краще.
Антон Безносиков каже, на підприємстві «Луцьктепло» є шість бригад для ліквідації аварійних витоків та поривів на тепломережах, у наявності достатній запас труб та необхідних матеріалів для оперативної заміни. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Сім'я Хаміцевичів прийшла ознайомитися з місцем, де планують народжувати третю дитину. Олександр із Криму, Тетяна з Донеччини. У Луцьку живуть восьмий рік. На Волинь, каже подружжя, тікали від російської окупації. Зараз чекають на народження донечки.
І запланували назвати Вікторія, то віримо в перемогу. Думаємо, якнайшвидше це станеться.
Для присутніх провели огляд перинатального центру. Показали укриття, різні відділення, інфекційний бокс, пологовий зал, операційну.
Це у нас пологовий зал. Ну, звичайно, що коли е, тут хтось народжує, то ми так трошки вже все розставляємо більш правильно. Це чисте приміщення.
Маски, шапочки одягаємо, миємося і пізніше, щоб руки вже помиті, щоб руками не трогатись ні за що, заходимо в операційну.
Вже? Скоро? Вже чекаю, так? Скільки вже? тридцять дев'ять і один.
Чекали давно дитину. Це наш, та, нам Бог це все подав, але тепер все залежить від нас.
Марина Решетняк приїхала на Волинь із Харківщини.
Дуже добрі люди у Луцьку, у медичних закладах. Також ми скористалися послугою релокація бізнесу, перевели з Харкова на Волинь. Ось, очікуємо на хлопчика, це наша третя дитина. У ці складні часи вирішили, що наше життя повинно продовжуватися.
Період війни – це стрес для всіх. І ті люди, які говорять, що ми не боїмося, це неправда, всі бояться. Як і дорослі, як і діти, як мама, які народили дітей, вони, в них ще подвійна тривога, вони бояться за себе, бояться за новонароджену дитинку. Сім'я – це сама більша підтримка для батьків.
І зараз ми спостерігаємо навпаки збільшення кількості вагітних, які стають на облік. От, але загалом кількість пологів в цьому році у нас менше на п'ятсот, ніж було в двадцять першому. І у нас народилось дві тисячі вісімсот сімдесят сім діток.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Волинській обласній клінічній лікарні напередодні відбулася перша у цьому році пересадка нирок двом пацієнтам від померлого донора п'ятдесятидворічного жителя Ратнівщини, розказав Суспільному лікар-трансплантолог Михайло Загрійчук.
Загинув чоловік, у нього була черепно-мозкова травма, несумісна з життям, і доньки погодились, що раз вже все одно тата не врятувати, то врятувати інших людей. При обстеженні ні серце, ні печінка були непридатні, а от нирки були хороші. Мої колеги визвали тих людей, які у нас стоять на листі очікування. Двоє молодих чоловіків, які були на діалізі з непрацюючими нирками, ми їм по черзі пересадили по нирочці. Нирки включились на столі, вони почали давати сечу. От зараз вже доба, і з пацієнтами все добре. Ми їх вже з реанімації навіть забрали в відділення.
За минулу добу на Волинь приїхало сорок чотири переселенці, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла сімдесят шість тисяч сто тридцять два українці з областей, де тривають бої. На кордоні з Республікою Білорусь ситуація в межах області контрольована, впродовж доби змін не зазнала, розповіла Суспільному речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Ситуацію на українсько-польському кордоні коментує так. За минулу добу через міжнародні пункти пропуску Ягодин та Устилуг, що межують з Республікою Польща, виїхало три тисячі шістсот людей, в'їхало в Україну три тисячі триста людей.
Під час благодійного ярмарку у другому Луцькому ліцеї зібрали сімдесят чотири тисячі гривень, розповів директор Роман Поліщук. Розпочали ярмаркувати опівдні, продавали різноманітні кулінарні вироби, зроблені власноруч учнями та батьками.
Сало з огірочком під гірчичним соусом. Звичайно, це яблучний пиріг, який любимо. У нас є патріотичний тортик, у нас є желе, звичайно, українські вишеньки, млинці. Також у нас є картопелька, кейпопс. Як ви бачите, все в українському стилі.
Від початку року це другий ярмарок, який проводять у школі на підтримку Збройних сил України. Нині до благодійної акції залучили учнів п'ятих, шостих та сьомих класів.
Вчора я прийшла зі школи і зразу взялася допомагати своїй мамі. Ми весело е, готували ці грибочки, ці кексики і шарики.
Розкупили усе за сорок хвилин працівники школи, діти та батьки, говорить мама семикласника Олена Романюк.
Для З С У ніколи нічого не шкода. Все для З С У, ще й приготували.
Гроші збирають на авто для другої роти мотострілецького батальйону чотирнадцятої бригади, розказав директор навчального закладу Роман Поліщук.
В минулому семестрі ми робили такий великий збір на дрон. Назбирали близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Дрон придбали Mavic три в максимальній комплектації за сто сім тисяч. Решта коштів у нас лишилися з минулого семестру. І в цьому семестрі плануємо дозбирати достатню кількість коштів на автомобіль. Автомобіль вже пригнаний, сьогодні вже його фарбують. Вчора міняли мастило, паливні фільтри.
До купівлі авто долучаються дошкільні навчальні заклади та міський центр науково-технічної творчості.
Педагогічний колектив нашого центру зібрав двадцять шість тисяч гривень, які ми передаємо, долучаємося, верніше, до цієї акції і складаємо в складку для Збройних сил України.
Благодійні ярмарки відбуватимуться у ліцеї щоп'ятниці, сказав директор Роман Поліщук.
Україна має перемогти, тому що ми непереможні. Україна має перемогти, тому що ми незламний народ.
Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
За два дні волонтери назбирали гроші на купівлю тепловізора для лучанина військового прикордонника Василя Співачука. Про збір у соцмережі оголосила його донька-школярка.
Я Соня, і так, для мого тата ми збираємо на тепловізор.
Софії п'ятнадцять, з перших днів повномасштабного вторгнення вона допомагає військовим у волонтерському штабі «Ангар».
двадцять четвертого лютого я проснулася від того, що мій тато збирав речі, я не розуміла взагалі, що відбувається. От, і потім, ну, двадцять четвертого лютого тато поїхав з дому і поки що, на жаль, не повернувся.
За цей час, каже, в «Ангарі» зібрали гроші на десятки тепловізорів для різних підрозділів.
Тепловізор, він потрібен для того, щоб дивитися, хто там де повзає. Якщо ми маємо можливість, ми повинні допомагати, і ми допомагаємо.
Мама Софії Анна Співачук працює ортодонтом у стоматології. Половину робочого дня вона у клініці, решту часу волонтерить в гуманітарному штабі «Ангарі», де очолює медичний відділ. Говорить, чоловік отримав повістку за кілька днів до перших вибухів у Луцьку. Зараз він воює на сході країни у лавах прикордонників. Із Василем дружина та донька спілкуються телефоном. За час повномасштабної війни він приїжджав додому лише раз.
Легше переосмислювати, переживати всі події, які стаються в тебе в родині, бо сидячи вдома, це дуже важко. Ну і плюс розуміти, що ти все одно щось робиш для того, щоб наблизити, ну, нашу перемогу. І всі, побачивши пост, ну, долучилися, і ми зібрали на тепловізор.
Як волонтерка Анна опрацьовує запити підрозділів Сил оборони, ліки потім передають в місця їхньої дислокації, частину препаратів та медобладнання у лікарні та госпіталі. Тут і наповнюють аптечки військовим.
Ми намагаємося, щоб це був натовський вміст аптечки, тобто там має бути турнікет, кровоспинний засіб, там має бути рукавиці, ножиці, мабуть, вже більш тисячі ми зробили, може навіть більше.
Закривши збір на тепловізор, волонтерки продовжують приймати донати на інші більш масштабні потреби.
Але в нас ще є збори на дрони, які ми почали <laughs> після активного збору на десять машин, і тому нам потрібно ще й дрони закривати, а не тільки теплік для тата. Разом ми сила, і потрішки-потрішки, тридцять гривень за каву, і так ми збираємо дуже багато.
За час повномасштабної війни в гуманітарному штабі «Ангар» зібрали більше п'ятдесяти мільйонів гривень, розказала керівниця Ольга Валянік. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Символ єдності українців. Так говорить про всеукраїнську акцію «Живий ланцюг», що відбулася двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, один з організаторів, перший голова Краєвої організації Народного руху України Михайло Тиський. З нагоди Дня Соборності України, який відзначають двадцять другого січня, зустрічаємося із ним на Замковій площі у Луцьку. Каже, тут під час мітингів наприкінці вісімдесятих років минулого століття серед активістів руху зародилася ідея організувати живий ланцюг до сімдесят першої річниці акту Злуки.
Щоб люди пригадали і щоб ця історична дата закарбувалася, що ми, східні і західні українці, ми є єдині. На той час народ був настільки вже осмілілий, що не треба було нічого. Ми написали від руки одне оголошення і прийшло тисячу людей. Рух показав свою силу.
Михайло Тиский розповідає, волинські рухівці повинні були забезпечити живий ланцюг від Рівного у напрямку Києва на п'ятдесят кілометрів. Художник Віталій Мельник – учасник живого ланцюга тисяча дев'ятсот дев'яностого року у День Соборності.
Нам дали біля Гущі, за Рівном там. Ну, приїхали ми той відрізок, бо з Львова до Києва. Ми стали так от метрів за п'ятдесят один від одного. Ну, а тут почали люди йти з села. З прапорами, з дітьми. Розумієте, яка то була? Там треба було нам п'ять хвилин постояти. Ми годину стояли.
Страху не було, каже Віталій Мельник і показує світлину одного з мітингів у Луцьку. На ній ущент заповнена людьми Замкова площа. А це світлина проголошення акту злуки на Софіївській площі у Києві. Один з експонатів виставки у Волинському краєзнавчому музеї. Експозиція присвячена Українській революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, розповідає наукова співробітниця Яна Лис.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Україна об'єдналася і урочисто в Києві акт злуки був проголошений, об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнською Народною Республікою. Після заключення соборності дійсно об'єднані армії Наддніпрянської України і Західної України, вони здобули ряд перемог і були славетні сторінки, але між політиками були дуже багато суперечностей. Результатом цих суперечностей стало, що, на жаль, сто років тому ми втратили незалежність.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини Суспільне Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.